Азарі були першою расою, яка знайшла та відкрила цитадель. Коли ж саларіанці прибули на цю колосальну космічну станцію, то саме Азарі запропонували створити Раду Цитаделі для підтримання миру у галактиці. З тих пір Азарі незмінно слугують Раді у якості політичних центристів та посередників у вирішенні конфліктів. Азарі – це моногендерна раса, яка відтворюється завдяки особливій формі партеногенезу. Будь-яка Азарі здатна гармонізувати свою нервову систему із будь-якою особою, будь-якої статі та будь-якої раси для розмноження. Така здібність призвела до помилкових стереотипів та пліток стосовно розбещеності Азарі. Маючи тривалість життя більше тисячі років, життєвий цикл Азарі умовно поділяється на три етапи. У дівочому віці Азарі подорожують, набувають досвіду та знань. У віці матрони Азарі частіше за все формують пари зі своїми партнерами та концентруються на своїх взаємовідносинах. І відповідно у віці матріарха Азарі входять у роль лідерів, радників та наставників.